Народ, всім привіт! Село Волосянка, позаду мене комплекс Захар Беркут, і ми вирішили сходити на писану криницю, це джерело, тому що багато хто питає, що робити в Славську, куди піти, що можна піти цікаво подивитися, куди прогулятися. От вирішив показати одне з таких місць. Приїхали і бачимо, що трошки тут змінилася обстановка. Як ви знаєте, з моїх попередніх давніх відео, комплекс Захар Беркут купила компанія ОККО. Тут почалися деякі зміни. Територію всю відгородили, розчистили навколо комплексу під'їзди, там розрівняли каміння. Будемо йти, зараз все подивимося. Позабирали всякі будки, знаки поставили, тому зміни є і видно, що плани, в принципі, серйозні і воно все одно буде рухатися в сторону будівництва гірськолижного курорту. А зараз йдемо, будемо шукати стежку, куди вийти і йти через ліси та гори до писаної криниці. Має день бути дуже гарним. Приємного перегляду. Поки немає квадриків, є можливість хоча б прокоментувати те, що зараз видно. Зробили парковку, все загороджено. Відкатні ворота з одного боку на в'їзд, з іншого мають бути на виїзд. Стоїть знак «Зупинка, стоянка заборонена». Бачу далі, що так само загороджено все і з іншого боку при в'їзді на Захар Беркут. Сьогодні понеділок, тому людей тут немає, щоб ви розуміли. Дев'ята година. Люди швидше за все повиїжджали останній тиждень перед першим вереснем. А всі квадрики, оці всі орендовані розваги, вони всі перенесені тепер туди, якби ближче в сторону Славська по дорозі. Для гостей гірськолижного комплексу Захар Беркут. Графік роботи парковки з дев'ятої до п'ятої. А пам'ятаєте, як тут було важко пройти, бо завжди всюди стояли машини, якісь квадрики, туди-сюди і все. А тут був магазинчик, видно, він чи побудований самовільно, чи не дійшли згоди про його перенос, чи продаж, чи як. Ну, факт того, його просто загородили парканом і все. І він лишився тут стояти. Що по маршруту до джерела писана криниця? Google карти показують, що потрібно йти якоюсь дорогою, яка знаходиться зліва від готелю Захар Беркут. Там така, в принципі, дорога є. Але тут питання, що треба зайти на територію готелю, там йти з лівого боку від кріселки, там навіть видно кусочок цієї дороги. Вона так йде попід ліс.
Попри опори і десь кудись туди в ліс. Але ми спитали в працівників, в охоронців, як краще йти. Вони кажуть, та що ви паритеся, йдіть просто стандартною дорогою. Зимою це схил гірськолижний, а літом звичайна дорога, йдете собі вверх, а там на бугільних, цих на підсадках крісельних повертаєте ліворуч на вказівниках і все. І через якийсь час прийдете до свого джерела. Тому так ми і зробили. Дев'ята година вже минула, ближче десятої сонечко припікає. Прогноз показує, що в Славську буде тридцять один градус. Це кінець серпня. Собаки гуляють, тому я думаю, що піде нам ця прогулянка на користь. Відстань два, трошки більше двох кілометрів. Навіть навігатор показує, що пішки йти десь годинку. Дотелепали ми зі Златою до другого бугеля нижнього, до так якби підсадки, грубо кажучи. Зайняло нам це годину. Іти важко через те, що одразу ж набирається висота, а сонце вже періще, так дай Боже. Сьогодні передають спеку в тридцять один градус. Ми щось спробували в дев'ятій вийти, щоб менше мучитися, але вже було все одно запізно. Сидимо, відпочиваємо, тому годину, і ми тільки на нижньому бугелі, другому. Проте нам залишається вже не так багато, як показує карта, до того, щоб дійти до писаної криниці і подивитися, чи там гарно, і водички напитися. Карта показує, що нам треба піднятися на цей пагорб, і вже там буде якийсь перехід на полонину, яка буде вести нас до писаної криниці. Все це добре, і повітря гарне, чисте, і тихо, туристів нема, бо понеділок, але йти зараз знов по сонці вже охоти такої сильної немає. Але що поробиш, потрібно. Іди пий водичку, Златі. Личко помий собі. Ого, водичка холодненька.
І смачненька.
Добре. В околицях Захар Беркуту є е, спуски для гірських велосипедів. Ну, я все розумію, багато що бачив теж в інтернеті, але ви прикиньте, яким треба бути відчайдушним типом, щоб з такого от трампліну вискочити і полетіти туди от вниз, на ту стежку, а там зразу поворот направо. Коротше, це жесть.
А там внизу комплекс Захар Беркут, і махнули ми такий добрий кавалок. Не знаю, там навігатор пише якихось там два і два кілометра. Якась то фігня, тому що пашемо ми тут ногами, як, як в справжньому поході. Піт тече, сонце шкварить. Дійшли ми до другого, до першого, точніше, бугельного витягу з гори. І це мене вже тішить, тому що ми переходимо на інший бік схилу і вже маємо прямувати саме до джерела Писана криниця, з якого колись пив воду Довбуш. А Довбуш, як ви знаєте, і каміння носив, і воду пив в кожному карпатському майже джерелі. Змогли все ж таки дійти до підсадки на кріселку. Залишається нам вже до джерела Писана криниця небагато, бо вже було б думки такі, що можливо варто сьогодні вернутися, бо йти дуже важко через спеку. Схоже, нашим стражданням підходить кінець. Позаду мене якраз хребет, де знаходиться витяг із Захар Беркута. І ми його перейшли, йдемо стежкою вниз. джі пі ес показує навігатор, що ми йдемо прямо до джерела Писана криниця. Вказівника там наверху немає, тому треба орієнтуватися самому або питати людей, якщо такі зустрічаються по дорозі. Десь ось у, десь в цих хащах карпатських якраз є джерело Писана криниця. Ну все, ми дійшли. Вказівничок, що на високий верх, там де ресторанчик Захар Беркуту один і три кілометра. Називається місце Писана криниця, геологічна пам'ятка природи. За історією тут не раз бував Олекса Довбуш. Інформація. Ось як виглядає саме місце. Златочка попила водички. Тут знов на вказівнику державному пише печера, Писана криниця. Не знаю, печери тут не видно і немає. Є просто ось такі великі каміння, з яких витікає гірський струмок джерело, з якого пив Олекса Довбуш. Що цікаво, тут на каміння, на каміннях є різні над-, надписи різних років. Тут проглядається пам'ятка природи Писана криниця. Але десь я бачив в інтернеті фотографії, що тут є написи таких досить давніх років.
тисяча дев'ятсот третього. О, ось тут є. Я знайшов. От подивіться. тисяча дев'ятсот, так якби сьомий рік. Є лавочка, де можна відпочити. І ми це будемо зараз робити доволі таки довший час. Насправді моя думка така, якщо ви на крісельці виїхали наверх, на Захар Беркут та ресторанчик на гору Високий Верх, звітом півтора кілометри сюди спуститися варто. Ну, попити водички, там пройтися, розім'яти ноги після підйому на кріселці. Спеціально йти ногами знизу можна тільки в тому випадку, якщо ви йдете сюди просто то вже треновані, чисто щоб підтримувати себе в формі. А отак в таку спеку, наприклад, з дитиною я би не рекомендував йти. Візьміть то до уваги, коли будете планувати свої прогулянки і подорожі навколо Славська. Там, де Злата стоїть, це дорога з Захар Беркуту з комплексу наверх. Тут вдалині місце таке прикольне, де видно внизу Славськ, навколишні села, Волосянку для фоток. Це пішла дорога якраз на писану криницю, на джерело. А оце вже Високий Верх і, відповідно, ресторанчик і так далі. Ну, вказівник каже, що туди ще кілометр двісті йти. Ми махали. Вершечком хребта їздять, машинами, джипами вивозять туристів. Тому обирайте самі, як вам краще, що пасує. А ми йдемо, зробимо гарний селфі на цьому виступі з гарним краєвидом. Хоча стандартна штука, валиш вгору, блін, проклинаєш себе і думаєш, нафіга тобі то треба. Піднімаєшся наверх, милуєшся Карпатами, красою і думаєш, та то варто було сходити. Не знати, скільки ще здоров'я дозволятиме ходити Карпатами, тому це все пішло тільки на користь і було не дарма. Подивіться самі, які краєвиди. Можливо, ви по ту сторону екрану теж відчуєте трошки наших українських Карпат. А ось там вдалині Славсько. Церкву видно, купол блистить. Ну все, тепер з чистою совістю можна повертатися назад. А на цих схилах планувався новий гірськолижний курорт. Схили мали йти аж тудою в сторону, в бік сіл Нижня та Верхня Рожанка.
Тут, звичайно, такі площі і лісів ще багато. Минула година від початку нашого спуску від писаної криниці джерела, і ось вже ми бачимо Захар Беркут і його голубенький басейн, де відпочивають та купаються люди. Назад спускатися набагато, звичайно, легше нам, але сонце палюче все одно не дає повноцінно відпочивати. Ну, нічого страшного, в принципі, в Славську є ще куди поїхати і що подивитися. Тому